Ну, важко сказати, що я роздягнений повністю. Увага!
Я хочу, аби бажання всі здійснилися, надати слово далі тесті Олександрі. Я знаю, що вона з Києва. Прошу. Побажання для народу України, для України, будь ласка.
Чоловіки, прохання зняти всім капелюхи.
То я Зіро!
Хто в капелюсі, то я Зіров. Ілюхін, то я Зіров. Всі бачили?
Ну, Ілюхін.
Прекрасно, Олександра з Києва. Можете поаплодувати, хто замерз.
Хто?
А, я маю.
І щойно надійшло запитання від Андрія Богдановича. А сцена в курсі, що ми маємо співати гімн?
Якщо в когось немає бенгальських вогників,
Може нам ганца послати до сцени? Ми тут вже всі готові співати гімн, у нас тут рекорди.
сценою. Далі.
Кому? В кого є телефон Руслани? Напишіть їй смс-ку.
Пишіть номер.
Васильчук, напиши Руслані смс-ку. Час співати.
Університету Майдану.
Ми зробили все, що могли.
Вітання своїй дочці.
Вже як 4 хвилини ми мали заспівати гімн.
І вона
Може, вони без 5 будуть співати? Не без 15.